Вітаю, мої любі, мої хороші, мої любимі! З вами Олександра. І сьогодні ми розглянемо ситуацію конфлікт між Трампом та Маском і що це принесе Україні. Тож давайте розпочинати. Поки я буду тасувати карти, пропоную вам поставити вподобаєчку. Так, давайте взагалі подивимось, чи це насправді їх конфлікт, чи це гра. Справжній конфлікт, причому назрівав вже довгенько, він вже був в дорозі. І це основано ще на якихось а, грошах, які хтось комусь не додав. Чи однією з причин цього конфлікту є те, що Трамп не хоче бачити поряд з собою конкурента, такого медійного, багатого, популярного. Трамп сам хоче бути зірочкою. Давайте подивимось. Ну, взагалі-то так. Дивіться, які карти випали. А, в його сім'ї тяжко бути зірочкою ще комусь, окрім нього. Тому він вирішив змінити цю ситуацію кардинально. Тобто була людина, немає людини поряд із ним в його сім'ї. Давайте ще подивимось, може Маск кудись вліз туди, куди не треба було совати свого носа. А то ж він може бути такий дуже цікавий. Чи заліз кудись Маск туди, куди не потрібно було? О, да. Да. Заліз, от он іде дивитися, почуває себе, ну, таким дуже уж, я все можу, я все маю знати, і заліз такі якісь кулуарні, такі потаємні а, розмови і теми, які він не мав чути і бачити, і взагалі приймати в ньому участь. І що? І що Трампу це не сподобалось? О, вже є відповідь. Фу, дивіться, йому взагалі не сподобалось, що Маск кудись дивиться. Йому це не сподобалось. А давайте ще подивимося, які можуть бути причини конфлікту між Трампом та Маском. Зараз розкладу. О, починається із вежі. Угу. Там конфлікт такий серйозний. Серйозний, звісно, гроші, звісно, вплив, вплив. Багато-багато грошей, які не додали, які десь приховали, якісь... Ну, те, що нам з самого початку і показало взагалі-то. Так, що ще може бути причиною конфлікту? Влада. Угу. Не влаштовує влада. А, тут а, Маску не подобається, як Трамп керує країною і що він робить.
Це карта обману, скритості, якихось підступних рішень. Тобто Маску не подобається, як Трамп керує. Ну, ще ми побачили з вами зірковість, так, що має бути лише одна зірочка на небосклоні. Боже мой! Яка прикрість, конкурент. Так, ну, звісно. Да, от он. Підступний хід короля кубків. Угу, стосовно пажа пентаклів, ну він, він розглядає ще Маска не як рівного собі. Якщо випали два королі, то Трамп вважав, що Маск рівний йому, а так він вважає його дитятком. Якимось несмишльониш. Угу. Так, ну що ж, причини зрозумілі, і влада не влаштовує, і гроші не додали, і має бути лише один король на цьому, в цьому світі. Ну, зрозуміло, чи Маск шукає собі зараз інших впливових якихось покровителів, чи партнерів, чи ще когось, з ким би він міг дружити проти Трампа. Так, дивіться, він вже хлібнув і дуже е, так воїнственно налаштований для того, щоб е, знайти собі е, коло однодумців і зробити Трампу, ну, таку десятку мечів. Десятка мечів – це завдати або, ну, скажімо так, а ще й швидко завдати. Десятка мечів може казати про біль в його кар'єрі, про біль в його оточенні. От зробити настільки, щоб він отак от лежав і не рухався. І це також може вказувати на те, що Трампа можуть взагалі піти кудись. Ну, да, от карта хвороби, карта переходу. І я цього вам не казала. Це казали карти, не я. Тож ставте скоріш вподобаєчку, підтримайте мене, я вам такі секрети тут розповідаю. А яка відповідь буде Трампа на ці пошуки, на ці дії Маска? Відповідь Трампа. О, так Трамп теж готовий. Ха. Ну, скажу вам так. Що там у нас на дні? Ага, домовляється. Домовляється також. Він теж не просто так сидить. Він домовляється, він якусь робить а, підставу. Він якусь робить підставу для Маска, і це пов'язано з грошима, це пов'язано з його положенням в оточенні, в якому вони знаходяться. Тож він також налаштований, він це Трамп, він також налаштований на боротьбу, причому з мечами це не просто я тобі сказав не лізти в цю пісочницю, ні-ні-ні, там буде якісь серйозніші е, е, слова. Ось так. Далі, що ми з вами подивимось, це, а чи помиряться вони взагалі?
Скажу так, по-справжньому вони не помиряться, бо Трамп, він дуже часто випадає королем кубків, він не хоче подавати, от видите, рука мира, не хоче він цього, але хитрість, хит, по хитрому ходу, по обманному ходу він зробить вигляд, що конфлікт ніби так улажен, да, все це заради вигоди. Але насправді, насправді, цей конфлікт нікуди не дінеться. От по-справжньому, коли, знаєте, пройшла обида, пройшла любов, завяли помідори. Ось така буде в них ситуація. Будуть робити вигляд, що все нормально. Для того будуть робити вигляд, от закривати глаза, очі на те, що в них був конфлікт, для того, щоб отримувати користь. Як ця сварка вплине на Україну? Ну, чесно кажучи, от щоб положа руку на серце, ну, майже ніяк. Тобто, як були у нас качелі з Америкою зараз, під час правління Трампа, так вони і будуть. От ми зв'язані з ними ланцюжком. Ось вони нам не допомагають у нашій, у нашій війні. Потім вони вирішують допомогти нашому дому. Потім вони знову нам не допомагають, потім знову допомагають. І, і ось от такі от качелі, як були, так і будуть. Тобто сам цей конфлікт Трампа і Маска на, саме на перебіг війни в Україні, ну, я б сказала, не також і суттєво впливає. Бо гормональний фон президента, він все також є нестабільним. Не нашого президента, а американського, якщо що. Так, а як цей конфлікт вплине на США? Давайте подивимось. Може, в них там щось буде цікавеньке. О, карта башні сама вистрибує. Ну, добре. Це значить, що вплине суттєво. Ну, давайте більш, більше подробиць, будь ласка. Як вплине? Знову цей король кубків випадає. Трамп лютує, Трамп видумує, Трамп робить якісь такі кроки. Він не приймає якісь таких законів, які а, будуть как бы е, неугодны Маску, да, йому підпортять жизнь. Но одночасно це підпортить життя, от, і звичайним людям, усложнить їх жизнь. От, в своєму домі приймає такі закони, які зупинять Маска, а також зроблять е, тяжко е, е, і людям, е, звичайним громадянам. А ось ці мітинги США, які зараз йдуть в Лос-Анджелесі безпосередньо, це якось пов'язано з конфліктом Трампа і Маска?
Під грифом секретності. Кажуть, ви що? Та ні, та ні, та це взагалі не зв'язані між собою речі. Насправді випадають карта сили, карта смерті, десятка мечів. Це флеш-рояль. І далі, я хочу сказати, буде. Вони від цього нікуди не йдуть. Тобто так, це пов'язано. Все, все, що я планувала подивитися по цьому питанню, подивилася. Якщо у вас є якісь цікавенькі питання, задавайте, підписуйтесь на канал і будемо ще далі дивитися. Бувайте, гарного дня!